На передову суне люстратор. Саме так назвали кіровоградські фермери панцирника, якого власним коштом відремонтували і передали українським бійцям. Бойову машину в жахливому стані їм віддали із законсервованого військового полігону.
Ми зразу, коли його притягнули, да, то ходили тако, кругом його роздивлялися, як залізти до його, як підійти. Через три дня вже хлопці розібралися, да, повитягували мотори, двигуна лівого повністю згоряний був, да, правий теж згоряний. Тобто не було ні поршней, головки погоряні були.
Із броньованого брухту місцеві майстри за чотири тижні зробили новеньку боєздатну машинерію. Ремонтували Б Т Р в ангарах, де раніше ладнали трактори і комбайни.
В совхозі стикалися з такими моторами п'ятдесят третього газону. Мотори ми знаємо. А так вся система, то ми ще не стикалися ніколи. Це ми знаємо перший раз. Це ми розбираємося. Звісно, ми все, я трохи в курсі діла.
На ремонт фермери витратили шістдесят п'ять тисяч власних гривень. А сьогодні красення люстратора передали бійцям мотопіхотного батальйону. Ті підсумком задоволені.
Коли я вчора побачив, він ще не готовий, він ще не обварений е, анти-РПГшною сіткою, ну, така. От, то доволі таки результат гарний дуже.